У Господарському суді Львівської області відбулося чергове засідання у справі про повернення землі під колишнім ринком «Добробут» містові. Суд завершив з'ясування обставин справи та вивчення доказів і перейшов до дебатів. Представники Львівської міськради аргументували, що ділянка за оперним театром незаконно перебуває в користуванні ТОВ «Галінвест» і просили задовільнити їхній позов. Натомість відповідач у справі має зустрічний позов, а саме визнати право приватної власності на промислово-продовольчий торговий центр на вулиці Старій, 3. На ділянці за оперним театром майже 20 років працював ринок «Добробут», а у 2023 році на його місці облаштували супермаркет «Арсен». Жодних дозволів на це будівництво міська рада не видавала. Нагадаємо, на початку 90-х ЛМР спільно з українсько-австрійською фірмою заснувала ТОВ «Галінвест» і планувала збудувати п'ятиповерховий готель. Через кризу будівництво зупинилося, на його місці облаштували тимчасовий ринок. У 2004 році компанії, які володіли частками «Галінвесту», вилучили міську раду з переліку засновників, а у 2020-2022 роках ТОВ «Галінвест» зареєструвало право користування ділянкою та право власності на промислово-продовольчий торговий центр на вулиці Старій, 3, якого насправді не існує. Тепер компанія намагається визнати на нього право власності через суд. Натомість міськрада хоче відновити на місці ринку історичний громадський простір.
Судові дебати – це фактично завершальний етап судового процесу, підсумування тих розглядів справи, які були до того. Позиція міста дуже проста і зрозуміла. Ми бачимо там громадський простір, ми бачимо там сквер, а для того, щоб ми могли це реалізувати, має бути скасовано незаконно оформлене право постійного користування компанією «Галінвест» і, власне, в тому суть цього процесу. Тобто від суду зараз залежить в майбутньому, що там буде. Чи там будуть мафи, чи там буде сквер.